Всім привіт, друзі! Беру вас сьогодні з собою на прогулянку. Йдемо на оптовий магазин, в оптовичок. Може, щось смачненького собі прикупимо. Так що приєднуйтеся, будемо скуплятися разом. Підемо разом з вами, пройдемося до ринку, до оптовичка. Знаємо заодно, по чому актуальні яйця наші, скільки коштують. Погода осіння, холодно, легенький вітерець, але холодний. Вишня, це вишня, яка чорнокорка. Оце вона зараз такого кольору. Мої вишні ще зеленючі стоять, ще не опало листя і не збирається навіть. Це, друзі, ось така калина. Кущара здоровенний, але ягід мало. Ріденько і пучки такі бідненькі. А ось які різнокольорове. Осінь гарна в цім році, суха, але дощик треба. А ми йдемо, йдемо далі. Ще трішки будемо біля магазину. А ось зовсім червоне листячко дрібнесеньке, що за квітка така? Ну ось, друзі, нарешті вже я з вами дійшла до магазину. Йдемо скуплятися. Ну що, прийшла з вами разом з магазину, пройшлися, полюбувались природою. Тепер показую, що я купила. Кому цікаво, заходьте, будемо розпаковку робити разом. Перше, що купила, лаваш. Лаваш коштує 13 гривень 90 копійок, 200 грам вагою. Ось такий лавашик у нас. Так, <laughs> ось бачите, який армянин, <laughs> кавказький лаваш за такою атрибутикою. Ой. Так, далі банани взяла ось такі. Так, банани в нас коштують банани 58 гривень 42 копійки заважили. О, і 57 гривень 50 копійок за кілограм. У мене вага кіло 160.
Цукерочок прикупила. Як же ж без цукерок? Без цукерок не можна. Ось такі цукерочки в мене смачнючі. Кольорові олівці називаються. 144 гривни за кілограм. У мене 336 грам на 48 гривень 45 копійок. Різні тут є, різні вони. І м'ятні, і дюшесові, і молочні, і барбарисові, вишневі. І все. І, мабуть, абрикосові, барбарисові. Отако, такий вибір, бачите. Так що пригощаю до таких цукерочок вас. Так, лимонні вафлі Рошен 52 гривні 40 копійок. Ось такі. З лимонною начинкою, щось захотілося такого кисленького. Ну, побачимо, які вони. Написано, що кремова начинка лимона, а там будемо бачити. Печиво, друзі, 374 грами, але 135 гривень 60 копійок за кілограм. Американо 50 гривень 71 копійка. Таке гарне, гарно випечене. Придавила його пальцями у пакеті м'ягеньке. Думаю, візьму. Хотіла брати, не брати, вагалась, думаю, та візьму, хай буде. Таке гарне, гарно випечене, красиве таке. Думаю, візьму. Було різне, там вибір великий був сьогодні, завоз був товару, так що вибір був. Гірчицю купила. Королівський смак, французька, 130 грам. Коштує 22 гривні 80 копійок. Так, гірчиця ось така. Так, вівсяні пластівці 400 грам і коштують 19 гривень 10 копійок. Ось такі пластівці. Ну, що думаєте, ще буде в розпаковці зараз, друзі? Звичайно, яйця, курячі яйця, перша категорія. 19, так, одна штука, 19 гривень 10 копійок. І два десятки 125 гривень 80 копійок. Тобто один десяток 62 гривні 40 копійок. Все, розібралась наконець-то.
От так. Отакі яйця, друзі, гарні такі, не знаю, чистенькі, такі якийсь колір, як домашні. Ну, будемо смажити, побачимо, який жовточок. Цікаво, цікаво подивитися, який буде жовток. А так, наче нічого. Ну, сказала, вчора завезли. Взяла один десяток, потім уже на касі кажу, добавте, будь ласка, ще мені один пакетик, хай буде два десятки. Якщо хороші, візьму завтра 15-літрове відро і піду. <laughs> Отак от. Покупка склала, друзі, 391 гривня 58 копійок. 391,58. Ось так. Всім дякую, хто був зі мною, хто дивився відео від початку до кінця. Міцного здоров'я, миру, добра, благополуччя, всього самого найкращого. Бережіть себе одне одного. Всім пока-пока. До нових зустрічей.